Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Нагадаю, що нас чутно на частоті 92,2 у Харкові, в Балаклії 95, Близнюки 107,5, Вовчанськ 102 FM. І також ми є у застосунках Радіоплеєр та Радіо Клаб. І ще ви можете долучитися до прямих етерів через інтернет, через наш сайт radio.nakipilo.ua. І зараз ми переходимо від одного мистецтва до іншого, від художників до театру та літератури. Звісно, бо до мене вже прийшла моя друга гостя сьогоднішнього ранкового етеру Юліта Ран, театральна режисерка, драматургиня, дитяча письменниця. Вітаю!
Доброго ранку всім.
Почнемо ми розмову з театру і продовжимо вже з літературою. Дивись, знаю, що нещодавно з Полтавським театром, де ти виконуєш обов'язки головного режисера,
Так.
ви були на гастролях у Луцьку. На гастролях ви були з виставою, яка давно поставлена, але вона якийсь фурор там просто <laughs> спричинила. І, власне, через це ми сьогодні тут і зустрілися, і будемо зараз говорити про цей вид саме театрального мистецтва. Давай трішки розкажемо спочатку про саму виставу. Харків її теж бачив. І я думаю, що незабаром ще раз побачить.
Дуже б хотіла в це вірити.
Ну, я то в це вірю.
Насправді, так.
<laughs>
Супер, значить, воно все буде.
Да, вистава називається «На хвилі». І її створено в Полтавському обласному академічному театрі ляльок в 19-му році.
Угу.
От, і я так розумію, що драматург-режисер там Юліта Ран, художник там Дар'я Кушніренко, композитор Павло Савельєв, усі харків'яни.
Так. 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 Тобто це був такий спільний проєкт. Харківсько-полтавська команда. За підтримки УКФ було створено не тільки цю виставу, але й цілий простір, такий сенсорний, де ця вистава гралася. Відтепер трішечки зазнала це зміни, і ми граємо її інколи в цьому просторі, а інколи на великій сцені. В будь-якому разі у нас діти сидять просто на сцені, бо вони беруть активну участь у виставі. Це вистава інтерактивна, сенсорна. Це вистава, яка створювалась в рамках програми інклюзивного театру.
Угу.
Тобто вона розрахована як на нормотипових дітей, так і на дітей з різними видами інвалідності, ментальними і нементальними. Але досвід, бо вже кілька років вона грається. В 2020 році ми отримали Перемогли в номінації «Найкраща дитяча вистава» Всеукраїнського фестивалю премії «Гра».
Угу.
Тобто вона отримала, ну, таку належну відзнаку від театральних експертів України, але досвід, вона регулярно грається в репертуарі, вона є. І третє вже починаю, ніяк не можу довести думку до кінця. Отже, досвід роботи з глядачами показує, що не тільки дітям вона заходить, але й дорослим, бо батькам завжди пропонують, ви можете, ну, або залишитися в глядацькій залі, просто не на сцені, так, або почекати.
Або почекати.
І коли батьки лишаються, то вони виходять потім абсолютно і кажуть, Боже, це була медитація, це було просто, просто неймовірно прекрасно.
Угу.
І особливо ми це помітили, коли ми почали грати її для родин переселенців, яких було в Полтаві дуже-дуже багато.
Угу.
І батьки прям так свідомо, ну, це для них, вони казали, це, ну, типу, дітям класно, діти погрались, але для нас це була прям терапія, медитація, релакс. Чи ви не будете робити таке для дорослих? Ну, тобто, і тут ми звернули увагу на те, як на це реагують, ну, дорослі.
Угу.
Якийсь інший такий пласт ще підняли для себе. В Луцьку так, в Луцьку ми грали 5 вистав за 2 дні. Так, це, да, це була така трошки важкувата робоча поїздка, але насправді все вдалося. Ми грали для дітей.
Теж для дітей-переселенців.
Так, також для дітей родин переселенців, для дітей з інвалідністю було дуже багато і різні абсолютно діти, і не тільки діти, вже там і підлітки були, і дорослі люди.
Угу.
Для дітей загиблих захисників, і ми грали там в такому великому приміщенні, там велика сцена Палац учнівської молоді, і ми там саджали на сцену не тільки дітей, але й дорослих. Діти у нас сидять на таких кріслах-мішках, а для дорослих ми ставили просто крісла.
Угу.
І там відбулися теж такі якісь абсолютно дивні, ну, не дивні, дивовижні речі, просто дивовижні, бо люди, наприклад, це були благодійні вистави для глядача.
Угу.
Вони, наприклад, не уходили, там, прийшли один раз і кажуть, а можна ми ще прийдемо? І приходили або лишалися на наступну виставу, або приходили наступного дня.
На наступну.
Всі дорослі брали активну участь, бо там у нас це, ну, на хвилі, це подорож, у нас така морська подорож, і там є такий момент, коли всім дітям надівають такі маленькі рибки, рибки-рукавички, вони потім світяться в ультрафіолеті.
Угу.
І оскільки я всі 5 вистав провела за лаштунками, там трошки допомагаючи акторам, то мені було якраз класно видно так глядачів, і я бачила, з яким захватом всі дорослі. У них не влазять насправді туди дорослі долоні, <laughs> але вони просто в ці рибки, так як могли, їх натягували і потім плавали всі разом. І у нас сталася історія, ну, я її так називаю просто біблейською навіть.
Угу.
Вибачте за такий пафос. Був хлопчик на одній виставі.
Він сидів попереду, і він дуже брав активну участь, і він дуже багато говорив. Причому абсолютно такими повними реченнями, воно було все по ділу, він був не агресивним, він просто все коментував. Він там кричав: «Рибо, куди ти пливеш? Пливи до мене, рибо». Або там актору казав: «Дядько, куди ти пішов? Сюди йди, сюди, дядько». Там акула оплила: «Я на тебе образився, куди ти поплила?» І воно було смішно, всі сміялися, реагували на це абсолютно нормально, бо, ну, повторюю, так, вистава інтерактивна,
Ну, власне, вистава для того і зроблена, щоб залучити.
актори залучають дітей весь час до якоїсь спільної творчості. Тут треба зауважити, що жодного слова у нас в виставі немає, актори не спілкуються там словами.
Угу.
Але оскільки ми під водою, то там є свої такі способи спілкування і між акторами, і актори глядачів, і воно все. І тут він зі своїми коментарями, в якийсь момент навіть актори забігають за лаштунки і кажуть: класний пацан, просто офігезний пацан, але як його багато. <laughs> І, ну, власне, був такий хороший, хороший хлопчик, такий активний, йому страшенно все подобалось, він брав там в усьому участь, і рибками плавав, і плавнички там, і очки тим рибкам, яким треба було, наклеював, все-все-все робив. Проходить 2 години, і в цей же день я маю 2 презентації своїх книжок в бібліотеці для юнацтва в Луцьку.
Угу.
Я приходжу на цю презентацію, починаю презентацію комікса про пса Патрона, бачу цього хлопчика, ставлю якесь питання, всі діти тягнуть руки. Я думаю, о, я ж його пам'ятаю, я ж тільки що його бачила, він дуже активний, щас він мені класно дасть відповідь.
Угу.
Я йому кажу: да, давай, відповідай. Він починає говорити, і я не розумію жодного слова. Це звучить просто як набор звуків.
Угу.
Я дивлюся на його маму, і мама каже: